Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую за активності на моїх каналах. Ви просто неймовірні. І так, ресурс. Де брати ресурс? Кожного дня, кожну мить нам треба ресурс. Вау, обожнюю цю карту. Це про нашу унікальність та індивідуальність. Не вірте нікому, хто вам каже, що ви повинні бути такі, як усі. Ні, навпроти. Навпаки, шукайте, шукайте щось своє в будь-якій справі, йдіть своїм шляхом, виділяйтеся, як хочете, одягайтеся, <laughs> випромінюйте з себе свою унікальність. Підготуйся до здобуття благості, навчися відчувати себе з грошима добре. Вітаю, любі друзі! Гарний посил, звісно, <laughs> від грошей в нас і з'являється так само ресурс, бо гроші – це просто можливості.